Героїзм та гуманізм Йосифа та Вікторії Ульм та їхніх семи дітей живе в пам'яті Маркової, розташованого села у Підкарпатському воєводстві Польщі. У темні часи масових вбивств Ульми прихистили безмовних та беззахисних від німців, заплативши найвищу ціну в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли гестапо прибуло, щоб убити їх та євреїв, яких вони ховали на своєму горищі. Вікторія була вагітною своєю сьомою дитиною в час різанини, і вперше у світі католицька церква благословила її ненароджену дитину. Сьогодні щороку вбивають десятки мільйонів ненароджених дітей. Із узаконенням абортів майже в кожній західній країні, окрім Польщі, від медичних працівників очікують, що вони будуть доглядати однією рукою і вбивати іншою. Як католики, Ульми знали, що кожна зачата людина має цінність для Бога незалежно від того, християнин він чи ні. Серед культів смерті двадцятого століття Ульми вважали людяність сім'ї Голдбергів і Шал, яку вони прихистили, рівною своїй власній. Хто свідчитиме про безмовно обірвані життя або признає хворобу і страждання вбивць, які спокійно ставилися до вбивства? Процес беатифікації католицької церкви вимагає, щоб громада визнала людину святою. Маркова пам'ятає про вбивство, Польща пам'ятає про вбивство, а тепер Свята Католицька Церква з усіма її ангелами і святими пам'ятає про мучеників родини Ульма, включно з дитиною, яка так і не зробила свого першого подиху.